Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт, глядачі! З вами Рожеві окуляри і ваші ведучі я, Меланія Прокопчук та Софія Аврамчук.
У сьогоднішній програмі ми дізнаємося про вулиці нашого рідного Львова.
Наступним по списку в нас йде вулиця Генерала Чупринки.
Сьогодні в програмі, що приховує вулиця генерала Чупринки.
Найгарніша і найбільш таємничіша вілла у Львові Дзівінського.
Цей палац ви точно не оминете. Справжня архітектурна перлина Львова.
Особливості вілли Вінцента Равського.
Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Вулиця Генерала Чупринки – це справжній архітектурний шедевр.
Я з тобою повністю погоджуюсь. Я так люблю цю атмосферу. Затишні кав'ярні, трамвайчики. Що потрібно ще для щастя?
Я знаю, що.
Що?
Для щастя потрібно знати всю історію цієї вулиці.
Це не проблема. Увага на екран.
Вулиці Львова відомі своїм неповторним колоритом та загадковою атмосферою. Роками вони ваблять туристів зі всієї України та з інших країн. Саме тут зберігається чарівний шарм історичного міста. Сьогодні я вас проведу вулицю, яка точно залишиться у вашому сердечку надовго. Всім привіт! Я Діана Барилюк. Ходімо разом на екскурсію. Якщо Краківська примітна кам'яницями, то вулиця Генерала Чупринки вілами дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Кожна з них виконана в неповторному стилі з унікальними прикрасами, але загальними псевдоготичними мотивами. Здається, гуляти цією вулицею не набридне ніколи. Вона справді має чарівну атмосферу. А ще тут курсує двійка, тобто трамвай, і він ну просто ідеально вписується в атмосферу старого міста. Нині цією вулицею йду я, а у минулому столітті ходив Франко. Ні-ні, це не перебільшення. І не тільки ходив, а жив тут. Насправді не Франком єдиним. На цій вулиці проживало чимало видатних людей. Режисери Михайло Ковальчук та Юліуш Цибульський – це архітектори і співзасновник театру імені Марії Заньковецької Борис Романицький.
До речі, і на цій вулиці жив відомий Юзеф Сосновський. І саме тут сам собі спроектував дім. Якщо ви колись бували на вулиці генерала Чупринка, то я впевнена, що цієї будівлі ви не оминули. Цей будинок – фортеця і досі зачаровує перехожих своїм незвичайним виглядом. Але про нього ви дізнаєтеся далі у програмі. А тепер повернімось трішки в історію. Колись корінні львів'яни район теперішньої вулиці генерала Чупринки і прилеглих до неї вулиць називали Кастелівкою. Своїй назві він завдячує маєтку родини Кастелі, який знаходився в районі нинішньої вулиці Сахарова. Теперішній назві вулиці Чупринки передувало багато інших: Штандівська, Хрестова, Потоцького двічі, Пушкіна теж двічі. Я, як і ви, не в захваті від таких назв, але що вже поробиш? Ім'я генерала Чупринки вона вже почала носити у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вулиця генерала Чупринки доволі довга. Вона тягнеться від костелу Марії Магдалини. Нині це будинок органної і камерної музики, що поряд з Львівською політехнікою, і аж до Кульпарківської. А прогулюючись нею, зверніть увагу на маєтки, розташовані під номерами п'ять, одинадцять, п'ятнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять. Вони найцікавіші. А на фасадах будинків трапляються чи не всі можливі елементи декору – маскарони, гірлянди, квіткові орнаменти. А з вами була Діана Берлюк. Па-па!
Цю споруду називають однією з найгарніших у Львові.
Вілла Дзівінського. Вона ховає багато таємниць.
Вона розташована на так званому перехресті вулиць Котляревського, Київської та генерала Чупринки.
Більше про її мешканців та історію далі у сюжеті.
Це одна з найкрасивіших цивільних споруд Львова, витвір найгеніальніших архітекторів початку ХХ століття. Всім привіт! Я Марія Мандій. Я стою на перехресті вулиць генерала Чупринки, Київської та Котляревського, а позаду мене вілла Дзівінського. Її спроектували архітектори Юліан Захаревич, Михайло Ковальчук та Іван Левивський на замовлення ректора політехніки професора Плацида Заслава Дзівінського. І вже за рік звели розкішну віллу. До речі, в інтер'єрі будинку досі збереглися оздоблені розкішними кахлями п'єци. На другий поверх ведуть витовчені кручені сходи, додаючи атмосфері романтичності.
Попри свій молодий, як для Львова, вік, вілла має доволі багату історію. Передусім, це історія відомих людей, котрі мешкали у ній, аж занадто часто змінюючи один одного. Першим власником будинку, за яким він і отримав свою назву, був Плацид Заслав Дівінський. Це геніальний математик, який певний час був навіть ректором Львівської політехніки. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Дівінський у статусі почесного професора вийшов на пенсію, і орієнтовно в цей час його будинок став власністю багатого львівського підприємця Шуліми Валаха. Він, однак, прожив на віллі зовсім недовго, і у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у неї з'явився новий власник – двадцятисемирічний піаніст Леопольд Мюцер. Мюнцер прожив у віллі на Хресті до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, після чого будівля перейшла у власність родини посла польського сейму Володимира Кузьмовича. тисяча дев'ятсотого року про віллу Дівінського говорили як про нову архітектурну родзинку. Через вісімдесят дев'ять років про неї знов гудів увесь Львів, але причина була зовсім іншою. Це була справжня антилегенда вілли. Микола Олексійович Островерхов, росіянин та знаний крадій мистецтва, за своє життя він чорними шляхами отримав десятки цінних полотен. Однак і це ще не все. Островерхов часом погрозами та залякуваннями забирав у людей цінні речі, виламував двері та крав речі зі старих квартир. Згодом чоловік помер. Довгий час скарби залишались у віллі Дівінського, а вже за часів незалежної України всі скарби передали до Львівської картинної галереї. Загалом з вілли були вивезено цілих одинадцять машин з награбованим майном. Сьогодні будинок на Чупринки двадцять один належить науковому товариству імені Шевченка і перебуває далеко не в ідеальному стані. Річ у тім, що будинок зведено на невеличкому схилі, а його фундамент страждає через підземні води, які регулярно вимивають ґрунт. Вілла Дівінського – це будинок, в якому жили генії та злочинці. Це одна з найкрасивіших цивільних споруд Львова, і ви точно маєте її побачити. Тож сміливо додавайте її у свій туристичний маршрут Львовом. А з вами була Марія Мандій. Всім па-па!
Меланія, як думаєш, хто будує найкращі будинки?
М-м, люди, архітектори, ті, хто мають багато грошей.
Так, архітектори, але найкраще вони будують будинки для себе чи для своєї родини.
О, ти зараз про віллу Вінцента Равського?
Так, він збудував цей будинок для своєї родини у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році.
Пропоную не гаяти час, а дивитися сюжет.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на вулиці тоді Потоцького, а тепер генерала Чупринки, виросла кам'яниця, яку для себе та своєї родини звів львівський архітектор Вінцент Равський. Архітектор, скульптор і живописець належав до архітектурної династії Равських, і його діти її продовжили. Вітаю! З вами «Рожеві окуляри» і Софія Щербай. Давайте поглянемо ближче на цю цікаву віллу, яка за багато років змінила безліч власників, а ще дізнаємося про її історію. Вінцент Ян Равський, також відомий як Вінцент Равський-молодший, був одним з найяскравіших та найбільш оригінальних львівських архітекторів свого часу. У професії він пішов стопами свого батька Вінцента Равського-старшого. Равський-молодший був членом комісії, яка поставила своїм завданням вдосконалити програми підготовки майбутніх архітекторів у тогочасній Львівській політехніці. Проживав Вінцент у своїй особистій віллі на Кастелівці. На жаль, будівля не збереглась до нашого часу. Також він прожив два роки на сучасній вулиці Матейка, звідки знову переселився на Кастелівку, ось у цю віллу за власним проєктом. Помер Вінцент у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Львові. Тут і був похований на Личаківському цвинтарі. Цікаво, що перед власним будинком Равський спроєктував огороджений кам'яним парканом садок. Та у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли міська влада розширювала хідники, всі садочки вулиці знищили. У ті часи споруда ще була різноповерхова, декорована, її оточував пишний сад, огороджений вишуканим мурованим парканом, брамою і хвірткою. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років власником кам'яниці стало об'єднання служебниць Непорочної Діви Марії. Це було найчисленніше чернече жіноче згромадження Української греко-католицької церкви на чолі з сестрою Йосафатою Гордашевською. Для потреб черниць додому добудували ліве крило з третім поверхом.
Після Другої світової війни згромадження служебниць Непорочної Діви Марії припинило існування і черниць виселили. У будинку розташували медичний заклад. Від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тут містилась поліклініка, а через кілька років ще й дитяча консультація. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років змінилося призначення лікувального закладу. Тут відкрили поліклініку невідкладної допомоги обласної клінічної лікарні, а у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках поліклініка для дорослих переселилася, а у старій кам'яниці залишилася п'ята дитяча поліклініка, що існує досі. До речі, племінник творця вілли теж долучився до сімейної справи. Вітольд Равський закінчив факультет архітектури Львівської політехніки тисяча дев'ятсот двадцять другого року, а потім займався реставрацією архітектури. Серед його робіт є найвідоміші споруди Львова – Порохова вежа, Чорна кам'яниця та кам'яниця Корнякта. Дядько міг би ним пишатися. На сьогоднішній день вілла Равського є не дуже популярним туристичним об'єктом. Воно й не дивно. Від колишньої краси дому залишилася хіба що його історія і пам'ять про інтелігентну родину Равських. Зараз тут поліклініка, і багато відвідувачів навіть не здогадуються про колишню долю цього приміщення. А тепер ви її знаєте. З вами була Софія Щербай. До зустрічі!
Наступний палац, про який ми розповімо, теж архітектор збудував для себе.
Зачекай, ми ж ніби про вілли говоримо, а ти сказала палац.
Я не помилилася. Палац Сосновських.
А архітектор Сосновський збудував його у тисяча дев'ятсот першому році.
Він хотів, щоб палац вражав всіх.
І мені здається, йому це вдалося.
Львів багатий на архітектурні об'єкти, і ми не здивуємо вас, якщо скажемо, що більшість з них знаходяться не в історичній частині міста. Наприклад, окрасою вулиці генерала Чупринки є будівля під номером п'ятдесят п'ятдесят два.
Вишукані фігури, талановиті майстри, навіть шпигунські інтриги, чого тільки не було у палаці Сосновського у Львові.
Усім привіт-привіт! З вами на зв'язку сьогодні я, Софія Кащишин, та моя коліжанка Даринка Попко. Разом ми проведемо екскурсію одним із найвідоміших туристичних магнітів міста Лева.
Він є одним із найгарніших палаців у Львові, а також відносно новий, тому що збудований на початку ХХ століття.
Цей будинок звів у тисяча дев'ятсот першому році знаний того часу львівський архітектор Юзеф Сосновський. Він збудував багато чудових споруд у Львові та в місцевостях поблизу, але палац на сучасній вулиці Чупринки планував для себе та родини.
Цим пояснюється така оригінальність планування і вражаючий вигляд споруди. Споглядаючи цю будівлю з дивовижно гармонійним поєднанням дуже різних елементів, кожен перехожий мав відразу зрозуміти, що тут проживає один з найкращих львівських архітекторів.
У будівництві Юзефу допомагав популярний на той час архітектор Левинський. Він спроєктував будинок товариства «Дністер», а також готель «Жорж».
Це не зовсім один будинок. Він складався з двох кам'яниць з окремими сходами. У одній із них і жив архітектор зі своєю родиною, іншу планували здавати в оренду.
Дім будували в декілька етапів. Спочатку збудували будинок, який виходив на вулицю Чупринки, а потім прибудували до нього ще один, який виходив на вулицю Левинського.
Архітектор Юзеф Сосновський жив у цьому будинку не так довго. Згодом він продав його колекціонеру Францішку Бесядецькому.
Тут навіть знаходилось товариство любителів книг, яким він керував. Зважаючи на ці факти, у наші дні будівлю називають і палацом Сосновського, і палацом Бесядецького. Не заплутайтесь! Цікавий факт: архітектор Сосновський приблизно у той самий час, коли будували цей палац, займався ще й одним проектом – головний залізничний вокзал міста, де ми всі точно бували, теж його рук справа.
Вау, це справді круто! Юзеф був талановитим і справжнім профі. До речі, він мав двох синів. Один із них, Єжи, був одним із найбільш здібних та талановитих польських шпигунів у міжвоєнний час.
Звучить майже як сюжет для фільму, та й виглядає, чесно кажучи, теж. Стосовно власників, то варто уточнити ще одну деталь. Францішек Бесядецький придбав лише частину палацу під номером п'ятдесят, а іншу половину тоді купив Антон Країнський.
Загалом власники ще змінювалися, але загальний вигляд будинку вдалося зберегти і до наших днів. Щоправда, деякі деталі, на жаль, втрачено.
До прикладу, перед головним порталом будинку стояло два стовпи, на яких були дві скульптури орлів.
Тому його ще називали «Дім під орлами». Помешкання й досі оберігає кам'яний лев, що стоїть у невеликому садку.
Над входом в будинок під номером п'ятдесят зображено два герби – Сосновського, Наленч та герб Лада, який, можливо, належить його дружині. Точно, на жаль, це невідомо.
Про балкон точно варто поговорити окремо. Це лоджія, тобто балкон зі стінами. У палаці Сосновських він особливо привертає увагу. Сьогодні це один із найбільш впізнаваних балконів Львова.
Придивіться уважніше, на хрестовому склепінні лоджії ще можна розгледіти де-не-де сліди яскравого настінного розпису, а невеликі металеві балкончики на вежі, очевидно, мали лише декоративне призначення, бо через замуровані ніші на них не вийдеш.
За брамою будівлі досі збереглася дерев'яна бруківка. Вона була дорожча за звичайну кам'яну, тому клали її лише біля будинків львівської еліти, аби гуркіт возів чи карет, цокіт копит і просто звук кроків не заважав багатіям.
От воно що, звучить непогано. І справді шумове забруднення Львова через рух по бруківці набагато більше, ніж в інших містах. Цікаво, що ще у минулому столітті хтось вигадав, як із цим впоратись. Такий чудовий вигляд зараз має будівля ще й тому, що шість років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тривала реставрація. Дім відновлювали аж два роки.
Один працівник розповів, що до початку важкої роботи, коли чистили будинок, було помічено, що декілька стовбів, які тримали стелю балкона, були ну дуже пошкоджені та потріскані. Їх також довелось відреставрувати, хоч це не входило у плани робіт.
Поруч прилягає трамвайна колія, і через постійну вібрацію колони могли просто розсипатись. Тому це просто диво, що проблему помітили вчасно.
Для реставрації були залучені такі працівники, як будівельники, архітектори, дизайнери, а також скульптори. Після завершення робіт фасад балкону покрили спеціальною рідиною, завдяки чому він не втратив свій колір.
Загалом на ремонт палацу з міського бюджету витратили більш ніж півтора мільйони гривень. Хоча спочатку на реставрацію виділяли менше одного мільйона гривень. Але, як ми вже сказали, на майстрів очікував неприємний сюрприз.
Через аварійність балконних елементів і додаткові роботи майстрів довелось збільшити кошторис на двісті вісімдесят тисяч гривень, але результат точно вартував витрачених коштів.
Сьогодні в будинку хостел, а більшість кімнат житлові. На фасаді будівлі розміщено табличку, де зазначено, що споруда належить до пам'яток архітектури та охороняється державою.
Палац Сосновських – один із небагатьох палаців у Львові, який зберіг свій первозданний вигляд. А також він є найпопулярніший на вулиці Генерала Чупринки, адже заворожує всіх своєю красою і таємничістю, яка ховається у його стінах.
Ми теж її відчули. А з вами сьогодні гуляла я, Софія Кащишин, та моя коліжанка Даринка Попко. А на цьому ми із вами прощаємось. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
Софійко, я сьогодні стільки багато цікавого дізналася з нашої програми.
Я навіть не знала, що вулички, якими ми ходимо, стільки мають таємниць.
Але вже час прощатись.
А з вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!